Гостя в студии политолог, международник Андрій Волошин. Андрей, здравствуйте.
Вітаю, слава Україні.
Здравствуйте.
Героям слава. Андрей, скажите, пожалуйста, на ваш взгляд, признает ли официально Российская Федерация результаты выборов, так называемых выборов 2 ноября?
Я думаю, що так. Зараз цей предмет він буде якби вирішуватися найближчим часом, але судячи по заявам таких відомих російських політиків, Росія визнає ці вибори. Можливо, окрім Росії, визнають декілька інших держав, таких як там Сирія чи Північна Корея, там, чи, може, Нікарагуа. Ну, але ми бачимо реакцію всього цивілізованого світу, який це засудив. Причому засудив жорстоко, сказавши, що будуть в разі визнання Росії, будуть нові санкції з приводу Росії. Тут цікавий буде аспект, якщо санкції будуть, ну, якщо піде далі обвал цін на нафту, який так зараз так.
Но обвал продолжается, в общем-то, да, сегодня пика достигла цена, я имею в виду пика в обратном смысле.
Так, і тоді це ще більше вплине на Росію. Тому російське керівництво, я думаю, прямо в цей момент вони думають, що можливо і не визнавати ці вибори. Тому що сам оцей Захарченко, наприклад, він себе намагався показати, що, можемо згадати, от Руслана їздила до нього на екскурсію, і він намагався себе показати господарником, який начебто не має нічого проти того, щоб Донбас, от та частина перебувала в складі України. Я думаю, це ще буде найближчими днями обговорюватись, весь цей статус і те, як буде далі. Ну, швидше за все, цей заморожений конфлікт, він триватиме і надалі. Точніше, він навіть не зовсім заморожений, це такий уповільнений конфлікт, який може в будь-який час розгорітися новими військовими діями. Чи почнуться вони зараз взимку? Я думаю, що ні, швидше навесні. Ну, в будь-якому разі, поки Росія є така, як вона є, путінська Росія, яка є достатньо сильною, вона буде постійним джерелом загрози. Тому потрібно, щоб Росія стала справді державою-ізгоєм, щоб вона була втягнута в інші конфлікти, щоб почався сепаратизм в самій Росії. Це там і Дон, і Кубань, і Сибір, наприклад. Ну, особливо в Сибірі там досить є серйозні підґрунтя, там є багато природних ресурсів. І це залежатиме від позиції міжнародної спільноти, від таких держав, як Китай, Сполучені Штати, ну, в тому числі і від України. Якщо ми будемо сильними, то набагато менше шансів, що Росія піде на масовану атаку.
А мы будем сильными в каком смысле мы будем сильными?
Сильними, от, в першу чергу, технічно, тому що по людському потенціалу ми бачимо, що є дуже багато бажаючих воювати, є люди з досвідом, не вистачає от техніки.
Угу.
Да, я хочу обратить ваше внимание, в Москве началась ежегодная акция российских националистов «Русский марш». Она традиционно проходит в микрорайонах Люблина и Щукина, столицы России. В этом году в националистическом движении произошло деление из-за разного отношения к событиям в Украине. На марше в Люблино будут присутствовать сторонники самопровозглашенных ДНР, ЛНР, так и колонны против политики России на востоке Украины и войны между братскими народами. Мы будем транслировать это в поле огня, вы можете следить за этими митингами в прямом эфире. А мы тем временем можем вернуться к разговору. Напомню, политолог-международник Андрій Волошин в нашей студии. На ваш взгляд, как должна реагировать власть Украины вот на эти псевдовыборы? Ну, мы уже слышали позицию президента о непризнании, но в целом, вот я, наверное, почти каждому гостю задаю этот вопрос. С одной стороны, не признавать результаты выборов этих, а с другой стороны, продолжать переговоры, поскольку, ну, у нас есть минские договоренности, да, в том числе подписанные тем же самым Захарченко. Вот как поступать вот в этой двоякой ситуации? Продолжая переговоры, мы признаем легитимность той стороны, с которой мы ведем переговоры?
Я думаю, що переговори треба вести в першу чергу з Росією. Тому що ми розуміємо, що ці утворення ДНР, ЛНР – це так чи інакше це маріонетки Росії. Росія може там трохи перетасовувати кадри, наприклад, там Стрілков, Безлер, вони трохи вийшли з-під контролю, чи вони мають там свою особисту якусь позицію, вони, скажімо, більш готові діяти індивідуально були, то їх усунули від цього. Росія може перетасовувати кадри і нав'язувати їм сценарій. Тому нам треба вести переговори саме з Росією. Ці ж переговори ведуться по газовому питанню, по іншим питанням. Тому треба тут тиснути на Росію і Україні, і всьому міжнародному співтовариству. А ДНР, ЛНР, щодо них, то позиція президента, я вважаю, була правильна і потрібно змобілізовувати військові сили. Це потрібно було робити ще раніше. Нам потрібна повна от модернізація
Угу.
матеріально-технічного комплексу, потрібні нові озброєння, потрібен найкращий захист для всіх солдатів.
А как вы думаете, а переговоры нам необходимы с представителями так называемых республик?
Це вже залежатиме від Росії, чи вони захочуть їх долучити, чи ні. Тоді в Мінську вони їх долучили, але ми пам'ятаємо, що там не було...
Ну, подождите, Россия долучилась сама на правах спостерігача. Вот как...
Поскольку не является стороной
Ми можемо...
Поскольку не является стороной конфликта, вот с этим мы
конфликта, ну, по словам.
Це їх позиція, ну от потрібно якраз і тиснути, щоб Росія визнала себе стороною конфлікту.
никак не можем.
Ну, для
Ну, вы же понимаете, да, что даже скорее
Это
цього більш ніж достатньо є
жизнь существует на
называется, это
фактів.
Марсе.
символично Оглашению войны, признание себя стороной конфликта.
То есть мы понимаем, что это нереально.
Тоді ми можемо згадати, що підпис от Захарченка, там не стояла їхня якась посада. Він просто був як якась фізична особа. І всі цілком розуміють, що саме Росія стоїть за цими республіками. Тому переговори вони можуть бути продовжені, якщо Росія натисне на керівництво ЛНР і ДНР, і вони скажуть, що ні, ми поки що не хочемо виходити з складу України, ми просто хочемо бути тут місцевою владою, і якщо вони погодяться з тим законом про спеціальний статус. Ну, вірогідність цього невелика, але вона є, тому що від Росії залежить, якщо Росія перекриє кордон або просто допустить на кордон спостерігачів ОБСЄ, і Україна контролюватиме нормально кордон, то тоді вони, ці терористи, вони будуть як в пастці, і вони через декілька місяців самі здадуться.
Угу.
Це буде...
На вашу думку, насколько эффективна работа миссии ОБСЕ, вот поскольку ну, в социальных сетях очень много отзывов о тех людях, которые находятся в зоне АТО, что они представители миссии ОБСЕ видят чаще в отелях и в ресторанах, чем где-то в горячих точках. Это сейчас не мое мнение, это мнение из социальных сетей.
Ну, це тому, що люди все-таки бояться, люди не хочуть зайвий раз ризикувати своїм життям, тому що вони не мають безпосереднього, скажімо, стосунку до України, не мають симпатій, і вони це сприймають просто як роботу. Тому вони моніторять зазвичай там, де якби це достатньо безпечно для них. І ефективність ОБСЄ просто це організація, яка є якби одним з переговорщиків, в цій дипломатичній грі, але нам потрібно для ефективності залучити для переговорів також і Великобританію, і Сполучені Штати Америки.
Да, но смотрите, вот ОБСЕ мы возлагаем надежды, да, тем временем ОБСЕ в своих отчетах публикует, что перемирие нарушает как одна, так и другая сторона. То есть получается, что надеяться, что ОБСЕ будет безоговорочным союзником в вопросе по отношению агрессии Российской Федерации, тоже как-то сложно после этого.
Но ты знаешь, если нарушается и об этом говорить, то это реально объективное осветление ситуации.
Объективная оценка, ну да.
Ми ж не сприймаємо їх як такого союзника, ми сприймаємо їх як третю, якби незалежну сторону.
Вот я хочу другое.
Те, що там наші солдати стріляють у відповідь, можливо, то це якби є нормальним.
Я хочу, да, сейчас обсудить с вами следующую информацию. Самопроголошені ДНР і ЛНР гарантують, що якщо Київ проявить розсудливість, то обрані 2 листопада керівники республік будуть готові до продовження діалогу. Про це йдеться у заяві, підписаній так званим першим заступником голови уряду ДНР Андрієм Пургіним і головою Верховної Ради ЛНР Олексієм Карякіним і розповсюджений увечері 3 листопада.
Мы чуть позже, это через несколько минут это обсудим. Сейчас у нас есть информация. В Полтаве умер новоизбранный нардеп от Народного фронта Андрей Прокофьев. Детали узнаем прямо сейчас у нашего корреспондента Максима Ярового.
Максим, пожалуйста, тебе слово.
Доброго дня, друзі. Дійсно, стало відомо, що 31 жовтня пішов з життя новообраний депутат Верховної Ради вже цього скликання Андрій Прокоф'єв. Цьому чоловікові було лише 41 рік, тобто доволі молода людина, саме у молодих людях, до речі, як всі говорять, зараз дуже потребує молодих людей наш парламент. На жаль, він помер. За попередньою інформацією, як повідомляється, то помер він від серцевого нападу. Він був обраний від Народного фронту. У Полтаві він також був депутатом обласної ради у фракції «Батьківщина» і був членом комісії з питань екології та раціонального природокористування. Людина з трьома вищими освітами – медичною, юридичною та економічною. Ось, на жаль, як кажуть, кращих людей, кращі люди йдуть від нас молодими, тобто новина не досить сумна. На жаль, поки що не повідомляється, коли і де буде поховано цього депутата, чи він вже похований. Ось така інформація на цю годину, студія.
Максим, спасибо, ситуация ясна. Будешь держать нас в курсе. Максим Яров был с нами на связи. Возвращаемся в студию, можем продолжить разговор.
Да, и вот по поводу относительно вот этого заявления хочу прокомментировать, чтобы прокомментировали самопроголошенных ДНР, ЛНР про що керівники республік будуть готові до продовження діалогу.
Це якраз є свідчення, швидше за все, того, що на них натиснула Росія і сказала, що от ми поки не готові от вас чи включати в склад Росії, чи визнавати вашу незалежність, тому погоджуйтесь поки на ці умови. Тому що Росії їй не потрібен саме от той шматок, їй потрібна вся так звана Новоросія. Але для цього їй потрібен, ну, не лише от групи терористів, їй потрібен, ну, масований наступ.
Ну, смотрите, учитывая, что Владимир Путин говорил в свое время, что если бы он хотел, он бы за 2 дня и всю Украину бы завоевал, как тогда вот в свете этих заявлений?
Я думаю, це він казав, і він справді думав, що він завоював би Україну, але він не очікував такого спротиву від українського народу.
Угу.
Тому що він знав по інформації з розвідки про стан української армії, про стан української економіки, але він не врахував людський фактор. І тому він вирішив не ризикувати таким чином. І цей конфлікт, я думаю, так, спочатку вони ж, ну, там було в них декілька сценаріїв.
То есть вы думаете, изначально были такие планы? Завоевать Украину?
Ну, я згодний з думкою, що якби от Путін, він свої плани не афішує, він якби тримає от в голові. Ну, один з сценаріїв – це було поділити Україну, ну, на дві чи три частини. Одна – це буде як Південний Схід або Новоросія, або увійде в склад Росії, а друга Україна буде нейтральна. Причому ми можемо згадати, як польський дипломат Радіслав Сікорський, він сказав, що от Росіяни, вони пропонували Польщі вторгнутися з заходу, забрати собі Галичину, Львівську область. Тобто це також, це може так здатися, що це вигадки.
Ну, по-моему, Сикорский тогда трактовал просто слова Жириновского, который как бы щедр на такие заявления. Если я не ошибаюсь, ситуация была в этом.
Жириновський відомо, що він є також певним глашатаєм Кремля, але ці настрої, вони це не тільки в Жириновського, вони зараз це в переважної частини російської так званої еліти. Ми можемо навіть згадати, скільки депутатів голосували за Крим, за включення Криму, там лише от один не голосував.
Угу. Спасибо вам большое. Андрій Волошин с нами был в этой студии. Мы вас благодарим. Будем рады видеть еще.
Да, проанонсируем еще, что сегодня мы
Дякую також.